Ну а зараз долучаємо до нашого ефіру Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо. Добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Наскільки спокійною була ніч на Одещині? Розкажіть, будь ласка, якою є оперативна ситуація станом на зараз? Ну а далі вже глибше продовжимо нашу розмову.
Ну, сьогодні найприємніша інформація зранку, звичайно, тому що без тривог, без обстрілів, і це те, що нас, звичайно, тішить. Це стосується і сусіднього регіону, хоча бачимо, що ви про це вже говорили, дуже потерпає ще один південний регіон наш, це Херсонщина, правий берег. Зрозуміло, що ворог намагається вести контрбатарейну боротьбу, обстрілює це наш, наше південне місто. На жаль, така ситуація є на сьогодні.
Давайте поговоримо безпосередньо про те, що відбувається зараз на півдні України, тому що військові не раз і в нашому ефірі говорили про те, що сили противника зосереджені на Херсонському напрямку. Є вірогідність того, що буде посилено противником наступальні дії з Херсона, з Голої Пристані, з Нової Каховки.
Ну, якщо ми говоримо про лівий берег Херсонщини, то досить активно ворог використовує артилерію. Дійсно, це так. І та контрбатарейна батарейна боротьба, про яку я сказав, вона відбувається дуже щільно. І ворог намагається бити по Херсону, власне, я це сказав, і по багатьом населеним пунктам саме правого берега Херсонщини. Що стосується можливих наступальних дій, то на сьогодні не виявлено ознак до того, що ворог формує якісь певні наступальні підрозділи для того, щоб атакувати саме по цьому напрямку. А от оця артилерійська боротьба, оці обстріли постійні, вони якраз спрямовані на те, щоб з нашого боку не було певних дій, яких ворог, звичайно, побоюється, тому і намагається саме чином, таким вогневим валом своєрідним зупинити і настрої відповідні, ну і планування відповідних операцій. Більш важлива ситуація на сьогодні, вона складається на Запорізькому напрямку та взагалі на всіх інших напрямках, зокрема про південний говоримо, важкі бої. Ворог максимально намагається сьогодні контратакувати, тому що має відповідні резерви, перш за все в особовому складі, ну і, звичайно, в озброєнні. Треба подякувати нашим підрозділам, тому що в надзвичайно важких умовах відбивають усі ворожі атаки, і ситуація, ще раз кажу, є дуже динамічною, але там якихось великих втрат позицій чи просування ворога на певних напрямках на сьогодні немає в Україні.
Пане Сергію, а якщо говорити про частину окупованої Херсонщини, де саме, по якій лінії вони там окопалися, вгризлися і, ну, збираються зимувати, тому що попереду зима і холоди, і сезон, який не гратиме на руку окупантам?
Ну, саме тому відбувається зараз дуже багато фактів, знову почалися активно мародерити ворожі війська, тому що вони дійсно намагаються там вгризатися в лінію оборони, яку вони побудували. Це стосується усієї лінії зіткнення, немає там поки що у них, можливо, як вони думають, тих прогалин, через які можуть йти наші війська, але це далека перспектива, і про це, ну, в прямому етері, звісно, говорити не будемо. Сьогодні ворог дуже часто на Херсонщині застосовує, я вже сказав, артилерію, але є велика загроза про Бериславський район, ми говоримо про Херсонський район, це нанесення ударів керованими авіаційними бомбами. Це те, що сьогодні найбільше дошкуляє, це те, що сьогодні становить велику небезпеку, перш за все, для цивільних людей, ну і, звичайно, для наших передових підрозділів.
Ну так, це ж дошколяння, воно відбувається не просто так, тому що з Наталією Гуменюк ми обговорювали цю ситуацію, і кількість кабів, які ворог скидає, зокрема на Бериславський район, вона тільки збільшується. І, зокрема, це відбулося в вересні. Тому безпосередньо вас питаємо про той південний напрямок, тому що якщо поєднати ту інформацію, яку Наталія Гуменюк оприлюднила, а також Олександр Мусієнко в нашому ефірі, керівник Центру військово-правових досліджень, і безпосередньо ми говорили про те, що ворог намагається зосередити свої сили на Сході, щоб на півдні Збройні сили України уже не вели е, безпосередньо е, своїх наступальних дій. Поясніть оцю конфігурацію. Подібне, можливо, гіпотетично, що у них може бути така стратегія.
Звичайно, це мета ворога, власне, про неї, про неї я трошечки вже й сказав, що це намагання стримати наші підрозділи від тих дій, які могли відбуватися найближчим часом в цьому напрямку. Звичайно, є планування відповідних операцій вищим військово-політичним керівництвом і держави, і Збройних сил України, і про це, слава Богу, невідомо нікому, це зрозуміло. Але ще раз хочу сказати, саме тому ворог застосовує авіаційні, авіаційне озброєння, тому що не планує там контрнаступати саме на Херсонському напрямку. Принаймні сьогодні цього не видно. А от абсолютно з вами погоджуюсь, те, що на Сході, особливо Куп'янсько-Лиманський напрямок, він є надзвичайно складним. І сьогодні я вже сказав про те, що на Запорізькому напрямку ворог намагається контратакувати, тому що, тому що підтягнули гарматного м'яса дуже багато.
Тому, пане Сергію, ми якраз про стратегію нашу вас і не питаємо. Це будуть робити військові. Ми питаємо про ознаки стратегії нашого ворога. І тому безпосередньо робимо акцент ось на таке співвідношення сил на півдні і на сході.
Зараз я би ще вас хотів уточнити з приводу посилення захисту Одещини і нашої зернової продовольчої інфраструктури, тому що, як заявив напередодні спікер повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, з яким ми будемо, до речі, згодом говорити у прямому ефірі, є певний перелік об'єктів, на які націлені росіяни для того, щоб в осінньо-зимовий період завдавати певних ударів, і в цей перелік входять об'єкти і критичної інфраструктури, і продовольчий сектор. Чи посилюється зараз наша зернова інфраструктура, ну, власне, те, від чого залежить життя, не побоюсь цього слова, за океаном?
Ну, якщо ми говоримо про підсилення цих заходів, то, звичайно, вони відбуваються вдосконалення нашої оборони. І мова йде про те, що і бачимо, вже обговорюється активно постачання засобів протиповітряної оборони. Наприклад, дуже вдало себе виявили німепарди. Це така ефективна зброя, яка допомагає знищувати дрони камікадзе, так само, як і мобільні підрозділи, які теж е, стрілецької зброї, це активна така зброя, вона допомагає збивати, є теж успіхи. Ну і, власне, говоримо про додаткові системи протиповітряної оборони, але тут, звичайно, теж, як людина військова, я вам перш за все хочу наголосити на тому, що, звичайно, про це ніхто не дізнається, лише ворог на полі бою. Тому ми бачимо, що ворог намагається сьогодні певним чином економити свої ракети, він їх намагається накопичувати, тому що та стратегія, про яку, власне, ви питаєте і питали по Херсонському напрямку, щодо об'єктів критичної інфраструктури, то ці ракети ворог намагається, і це вже видно, проявляється за деякими ознаками, принаймні по обстрілах Одеського регіону, він намагається їх бити цими ракетами пріоритетні об'єкти, намагається використовувати саме по конкретних цілях. Я думаю, що найближчим часом саме так і буде. Тому що шахеди, звичайно, по інфраструктурі, звичайно, по відповідних об'єктах, але це масовані нальоти, вони розуміють, що ефективність збиття досить висока, але, на жаль, інколи щось і пролітає.
Дякуємо, пане Сергію, за те, що долучилися до нашого ефіру і прокоментували наші питання.
Дякую вам.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був в марафоні «Єдині новини».